Кажуть, дуже смачна штука. Зливаємо ми їх в такі пляшки. В кого не сильно держить дно, то це добре, тому що може розірвати, як вип'єте. Ось така реакція. Але... Доброго дня, Миколаїв, двадцять шосте травня, двадцять четвертий рік. Що це таке? Квіточки якісь. А вирішили ми, так як весь інтернет гудить за бузиновий квас, зробити і ми собі бузиновий квас. Кажуть, дуже смачна штука. Ось тут у нас уже два дні кисне він. До речі, спробували непоганий смак, тож вирішили зробити собі ще. Що нам для цього потрібно? Бетон. Уже ми не каструлями, уже у нас серйозні об'єми. Відро, ну, ми взяли гарячої води, щоб розтворити цукор. Бетон у нас на п'ятдесят літрів. Беремо чотири кіло цукру, кіла цукру і чотири пачечки по двадцять п'ять грам. Це в нас на п'ятдесят літрів буде. І на кожні десять літрів, ну так як у нас цвіт невеликий, ми зривали цвіт у нас невеличкої бузини, то ми десь п'ятнадцять, п'ятнадцять суцвіть, поки мись виговориш, на десять літрів. Тобто на п'ятдесят літрів десь ми кинемо, ну, сімдесят суцвіть. Ну, я думаю, буде досить. Почекаємо, як кажуть, три дні. При такій температурі, якщо у нас на вулиці буде стояти, якщо в приміщенні стоїть там прохолодніше, то на днів п'ять-шість і буде готовий квас, який, кажуть, що можна споживати цілий рік потім. Ну, все будемо знімати, так як всі знімають, і ми будемо знімати, що з цього всього вийде. Розвели ми свої чотири кіли сахару, кіла сахару, чотири пачечки по двадцять п'ять лимонної кислоти. Зараз виливаємо все в бідон, закладаємо суцвіття. Все в нас залито в бідон, засипано всі інгредієнти, що я назвав. Будемо чекати. Ну, те, що я вам скажу, що я не тільки квас зроблю, я, мабуть, ще й відберу і зроблю ще вино з бузини, так як ми дуже полюбляємо всякі цікавості. І в нас вино є з черешні, з ожини, і смородини, і з порічок.
йошти, абрикоси і багато чого, то обов'язково зробимо вино, раз воно бродить, і з бузини. Раз смачний квас, то буде смачне вино. Все, слідкуйте, буде цікаво. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментуйте. Можливо, хто вже робив, щось порадите. Слава Україні! Пройшли чотири дні і маємо ось такий ми результат. В одній каструльці у нас, що була накрита, воно вже, мабуть, приготувалось, тому що воно такий має вже навіть чуть-чуть тягучий. Як кажуть, ну, можна розбавити. Розливаємо ми їх в такі пляшки, не доливаємо доверху, тому що буде там збиратись газ. Щоб положити на зберігання, беремо ось так, прижимаємо, видавлюємо повітря повністю доверху і закручуємо пляшку. І все. Ну, однією рукою незручно не було. Для того, щоб там не було повітря, для того, щоб газ, який буде там створюватися, було йому куди розширятися. Саме головне, кажуть, спостерігати, щоб не розірвало бутилку і час від часу, якщо довго зберігається, випускати. Ну, це в нас все буде попереду і ми будемо спостерігати. Квас у нас вийшов. Ну, смак, смак, як смак, гарний смак. Супер-пупер. І, і сказати, що погане, ні, не сказати. Поки що побачимо, будемо куштувати, як воно дійде до готовності, полежить у нас декілька днів. Ми беремо, проціджуємо його на ось такий друшлак відро, потім через лієчку, через марлю наливаємо ось так в пляшки. Що у нас з цього вийде? Поки що смачно, ну, без газу. Побачимо, що буде далі. Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Продовження теми по квасу. Пляшки з пивом. Це не, не пиво будемо випивати. Ось показую. Поставив для порівняння пляшку, в яку ми наливали, і пляшка зараз. Тож, в кого не сильно держить дно, то це добре, тому що може розірвати, як вип'єте. <laughs> Вирвати дно. Але якщо пробка так крепко не держиться. Все, бачите, як гарно його роздуло. Дійсно може вибухнути. В порівнянні дві пляшки одинакові. Що хочу сказати, вже пили ми цей квас. Гарний квас, смачний. Ну, Має такий, коли починається утворюватись якесь бродіння, звичайно, якийсь легкий, як стає е, присмак, як сказати, не гіркоти, а різкості. Не такий він солодкий стає, але він все одно смачний і освіжаючий. Тож не забувайте стравлювати воздух, як з пляшки, так і з себе, бо вирве дно. Все. Робіть, насолоджуйтесь. Дійсно добра штука і смачна. У нас в погребі ось такі заготовочки, вже зроблено, все лежить на зберігання. Але треба перевіряти, щоб не вирвало дно. Все. Робіть, насолоджуйтесь. Відкриваємо. Робимо експеримент. Роздута бутилка. Да, Аля, може ти, Альбін, будеш відкривати?
Здута бутилка. Да давай.
<laughs> Ну, попереджаю відразу, потрібно поставити в холодильник.
Давай, я, я вже на все готова.
В холодильник, і потім воно все буде добре. А зараз воно буде як шампанське. О, реакцію. Оператора попросимо зазняти поближче реакцію. Не надо при...
Ой.
Ну, пів пляшки вилити це точно.
Не пій.
Ось така реакція. Але лучше ми закриємо, тому що витече все. <laughs> Воно треба почекати, щоб воно заспокоїлося. Все.